В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Понад 2000 свиней було по тому стаді у Гадаринському краї. Гадара – це прикордоння. З одного боку це межа Юдеї, з другого боку, за Гадаринським краєм одразу починаються землі язичників. Людей, які кланяються ідолам, здійснюють перед ними криваві жертвоприношення, які до божеств ставляться з споживацької точки зору, мовляв, вигідно мені, я цим молюся, завтра я в іншому місці, тут у вас які боги такі, ну я цим молюся. І, в принципі, їм було все одно, що вони роблять, головне, аби їм було добре. В них не було скільки моральних приписів заборонних, в них не було скільки обмежень, скільки в юдейського народу. І це почасти подобалося жителям Гадаринського краю. Вони сприймали свою віру з одного боку як щось рідне, з другого боку, коли вони бачили, як живуть язичники аморально і все їм можна, їм це теж подобалося. І саме тому жителі Гадаринського краю робили те, що не робили більше ніякі іудеї. Вони вирощували свиней. Свиня, згідно Старого Завіту, згідно Мойсеєвого законодавства, вважалася твариною нечистою. Чистою вважалася тварина, яка має роздвоєне копито і яка жує жвачку. А свиня, як відомо, роздвоєні копита має, але ось ту жуйку не жує. І тому була вона забороненою для тримання, чи тим більше для вживання в їжу. Але ми знаємо властивості свині швидко набирати вагу, їсти все, що їй дадуть, і, відповідно, ще мати добре м'ясо. І тому юдеї з ось цього Гадаринського краю свиней тримали, незважаючи на моральні заборони. Воно завжди так є.
Як би вам сказати, ось людина вдома, ось у неї все добре, то вони з чоловіком любляться, то сваряться, буває як у всіх, але є якісь певні норми, якісь обмеження, страх перед родичами і громадою, і люди тримаються сім'ї. Але достатньо комусь із них буває поїхати на дальшу відстань і там опинитися серед чужих людей. На жаль, дуже часто моральна планка паде. Чому? Бо людина опиняється в іншому середовищі, і коли бачить, що десь щось можна собі попустити, вона це попускає. Далеко не всі, далеко не завжди, але таке буває, що те, що людина би не зробила у своїй громаді, десь на стороні вона може собі це дозволити. Ось так само було і з гадаринцями. Те, що там в Єрусалимі рахують за неправильне, те у нас тут, і там тут ще й язичники приходять, скуповують це м'ясо і так далі, тому подібне, то вже можна. До речі, ці норми лишилися в Ізраїлі по сьогоднішній день. Припустимо, Святе Писання Старого Заповіту вони вважають єдиним Святим Писанням. Так? Юдеї не признають Новий Заповіт, відповідно так само, як і не визнають Ісуса Христа за Сина Божого. А Старий Завіт вони шанують. Так от цю норму щодо неспоживання м'яса свиного вони тримають по сьогоднішній день. І що характерно, цю норму вони тримають в Єрусалимі, його околицях і тій частині Єрусалиму, про яку говориться у Святому Писанні. Бо тільки ця частина Ізраїля вважається святою землею. Припустимо, ті землі, які Ізраїль надбав після шестидневної війни, це коли на них одночасно напали всі 5 сусідських країн, і Ізраїль за 6 днів війни не тільки відбив свої землі, а й ще позахоплював по 300-400 кілометрів сусідніх країн. Так, всі Сінайські гори і аж вихід до Червоного моря, місто Ейлат, це надбане від Йорданії, там від Єгипту відсікли частину, там від інших країн, той же самий сектор Газа, як спірна територія, якою одночасно керують і тримають під своїм правлінням і араби, і юдеї. Але не буду вникати в географію, для вас зараз це сам факт, що одночасно На святій землі не тримають свиней, а вже за межами тримають до неї. І придумали ще наступне. Якщо Святе Писання забороняє тримати свиней на святій землі, а воно нічого не говорить за над святою землею, і тому будують свиноферми на метрових палях, щоб свиноферма не була на землі, а над землею. Нам це смішно, а люди от до таких речей прив'язані і донині. В них багато таких є приписів. Наприклад, якщо ти береш річ без дозволу, то це украв, якщо через салфетку, то це можна, це взяв. Суботній спокій, наприклад, правовірний юдей, хасид, він не нажме навіть кнопку ліфта в суботу, але він покличе когось з неєвреїв, з прислуги чи з офіціантів, іди нажми мені кнопку. Той нажав, цей тоді поїхав. У них навіть кошерні ліфти у всіх великих готелях працюють, тобто ліфт в суботній день їздить і зупиняється на кожному поверсі підряд для того, щоб юдей не трудився, не робив якусь роботу в суботу, не нажимав кнопку. То саме з кавою. Каву автомати налаштовують таким чином, щоб коли люди ж пити каву п'ють, а виробляти цю каву, запарювати, це вже вважається робота. То налаштовують кофемати з вчорашнього дня так, щоб вони зранку включилися, і тоді ця кава кошерна, бо не застосована робота в суботу. Звичайно, ми давно вже вільні від цих речей, бо Христос нас зробив вільними від таких дурниць. І ми з цього посміхаємося. Але люди цим живуть і понині. Чому я цьому всьому приділив стільки уваги? Щоб ви просто розуміли побут самих юдеїв і сприйняття саме цього тваринного стада, наприклад, Христом, апостолами і всіма глядачами цього дійства. Коли біснуваті одержимі люди, двоє біснуватих, підходять до Ісуса і кажуть: що тобі до нас, Ісусе? Ти прийшов передчасно нас мучити. Чому біснуваті просто не втекли? Тому, Що злого духа зачіпає присутність святині, він на нього реагує. До речі, в психічних лікарнях понині використовують ось цей метод розпізнання, чи людина психічно хвора, чи людина одержима. Якщо вона, їй подати два стакани з водою, в одній свячена вода, в другій ні, реагує якимось чином, робить різницю між цими стаканами, то йде мова про духовну хворобу, про одержимість. Якщо для людини немає значення, то йде мова просто про психічний розлад. Зверніть увагу навіть на те, як злий дух реагує на нашу з вами поведінку. Чим ми займаємося кориснішою справою, обов'язково тим більше нам буде перепон, духовних перепон. Стали ми подивитися якесь кіно. Година пройшла, ми навіть не замітили коли. А попробуйте стати на молитву, щоб година пройшла, і ви навіть не замітили, коли ця година пролетіла. Нам буває важко прочитати 10 хвилин ранкові чи вечірні молитви, тому що за період тої молитви в нас скільки думок прокрутиться в голові, скільки всього ми згадаємо, скільки всюди у всіх місцях нас заболить і так далі, і тому подібне. Щодо церкви і богослужіння. Людина преспокійно може півдня простояти на базарі, торгуючи чи купляючи. Но простояти 1,5 години богослужіння з непривички, ну страшно тяжко, хоча ж принцип стояння той самий і тут, і там. Зосередити свою увагу. Людина може просидіти в соцмережах 2 години, навіть не помітити, як сплив час. А попробуйте 2 години підряд Біблію прочитати. Наскільки це важко, наскільки злий дух намагається нас відірвати від цього, наскільки він нам заявляє, що тобі до нас, Ісусе, Сину Бога живого, ти прийшов передчасно нас мучити. Як нам хочеться, буває таке, що вдома помовчати і ні з ким не спілкуємося, навіть мали кудись подзвонити, а не подзвонили. І в той же самий час у церкві, коли би пасувало сконцентрувати свою увагу на спілкуванні з Богом, мусиш і з тим поговорити, і тому кліпнути, і то побачив, і то замітив, і про то подумав, і за домашній чайник згадав, і чи утюг виключив, не згадав, і так далі, тому подібне.
Ми навіть по ось тих спокусах можемо пізнавати, що корисне Господу Богу і нашій душі, а що ні. Бо чим справа корисніша, тим більше злий дух намагається нас від неї відірвати. Та сама справа із богослужінням. Можна зранку знайти тисячі причин, щоб не піти на службу Божу. Але всіх їх треба відкидати. Отже, злі духи реагують на присутність Христа. З одного боку, Він владика і творець, з другого боку, Він предмет їхньої ненависті. І вони шукають, як від нього позбутися. Передчасно ти прийшов нас мучити, кажуть вони. Тобто вони чітко знають, що на них чекає пекло, вони дуже добре розуміють, що вони вороги Божі і в пеклі вони таки будуть, але знають, що ще не настав той час, бо ще час їм спокушати народ, час їм вести людей до гріха. І Христос запитує, скільки вас, а вони кажуть, легіон, бо їх дуже багато було. І просили біси, аби Христос не відправив їх одразу до пекла, але дозволив увійти в стадо свиней. Чому Господь дозволяє? Я вже з вами говорив за той нечистий на той час бізнес. Це якби сьогодні, наприклад, людина захотіла відкрити якийсь умовний зал гральних автоматів чи будинок розпусти, і чи звернулася би вона до священника, ну, отче, ви тут помоліться і посвятіть мені оце все, щоб в мене хорошо бізнес ішов. Чи зможе Господь такий бізнес благословити? Коли в основі лежить обман, гріх, зло? Звичайно, що ні. Це область зла, а не добра. І, звичайно, що Божого благословення там спочити не може. Може тільки якесь інше. А то якесь інше, воно обов'язково теж тимчасове і закінчиться злом, бо в природі своїй зло має. Злий дух ніколи людину не зробить ні щасливою, ні здоровою. Якщо людина і формально одужає від одної недуги, звернувшись до якогось ворожбита, то захворіє на щось інше. А буває таке, що виздоровіє фізично, а захворіє і стане мертвою духовно. А потім і фізична хвороба назад повернеться, або і самогубство. Чому?
Бо злий дух не є джерелом добра, і до нього за добром звертатися не варто. Отже, благали біси, і Господь дозволив. Бо це зле, і у злі воно повинно відійти, аби людина очистилася. Саме тому ми з вами теж, дорогі мої, якщо несемо якусь втрату, то краще скажімо, як кажуть про це правовірні юдеї: дякую Боже, що взяв грошей. Бо буває всяке. І якщо ми віддаємося в руки Божі, нам легше буде розпрощатися з якоюсь річчю чи обставинами, як ми з цим погодимося, нехай так буде. Дякую Боже за те, що так сталося, це для мене на мою користь. І повірте, що воно обов'язково з часом ми побачимо добро, яке ми не могли визнати зразу, що так сталося. Будьмо згідні з Божою волею, те, що від нас не залежить, так, і нам то буде по-любому на краще. Так от, жителі Гадаринського краю, коли побачили свою втрату, вони прийшли Христа просити. Просити про що? Аби Він їх покинув. Вони бачили цих зцілених двох біснуватих, які наводили жах на всю Гадару і її околиці. Вони розуміли, що ця людина явно має великі сили, але замість того, аби цими силами скористатися на добро, вся їхня увага була сконцентрована на втраті свиней. А вони ж могли, так як і жителі Самарії чи Капернаума, зцілити всіх своїх недужих, а недужі були в кожній сім'ї, могли стати слухачами і учнями Ісуса Христа і надбати вічне життя. Могли, але вони благали Його відійти від них. По суті, ми чуємо повторення іншими словами тої самої думки, яка сказана злими духами. Що тобі до нас, Ісус? Що тобі до нас, кажуть гадаринці? Піди від нас. Цю саму думку каже людина кожного разу, коли стає перед моральним вибором, і їй мішає цей моральний вибір вчинити так, як їй вигідно. Вона каже: ай, Боже, почекай, ай, своїми заповідями мені тут не пхайтеся, мені так легше, або мені так простіше, чи мені так вигідно. І людина закриває очі за те, що це неморально, і собі робить так, як їй хочеться, думаючи, що перехитрить Божий промисел і обмане самого Бога. Але потім воно виходить все одно, на жаль, не зовсім на добро. Чому? Бо тому що людина вигнала Бога зі свого життя, зі свого життєвого вибору. Тому, дорогі мої, робімо з цієї історії для себе правильні висновки. Шукаймо, як жити по Божій волі. Якщо й доведеться нам щось втратити в матеріальному, за все дякуємо Господу Богу, бо Господь для нас має свій особливіший план і хоче нам надати добро. Але якщо ми самі не завжди справляємося, то мусить нам піддопомогти, аби ми наблизилися до Бога, а не віддалялися від Нього. Амінь. Слава Ісусу Христу!